Українці є сьомою найпесимістичнішою нацією світу, вважають експерти міжнародної організації Він Ґеллап Інтернешенал. Дослідження, яке називається «Баланс надії та розчарування», вивчало рівень очікувань стосовно 2012 року серед людей у 50 країнах світу. Найбільшими оптимістами виявилися мешканці Нігерії, Гани, В'єтнаму і Бразилії. Найбільшими песимістами стали жителі Ірландії та Франції. Серед українців лише 6% опитаних компанією Ґеллап вірять, що 2012 рік стане роком економічного процвітання. 54% чекають погіршення ситуації. Голос Америки вирішив провести власне опитування з цього приводу. У понеділок у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, чи буде 2012 рік для України успішнішим за попередній? 14% з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, відповіли так. 77% респондентів вважають, що 2012 буде гіршим, і 9% не визначилися з відповіддю. Багато з вас взяли участь в обговоренні цієї теми на Фейсбук-сторінці «Часу Тайм». Ми вирішили зачитати декілька цитат з цього обговорення. 2012 не стане кращим, бо кроки влади направлені лише на збагачення своїх родин та використання службового становища в корисних цілях. А народ терпить, обурюється наша глядачка Олена Кунах. Єдина надія на те, що люди проявлять громадянську позицію і виженуть цю владу. На це сподівається інший наш глядач Олексій Бінкевич. Якщо ви розділяєте ці настрої чи вважаєте інакше і хочете висловити свою думку, долучайтесь до обговорення цієї теми на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Чи буде 2012 рік для України успішнішим за попередній? Про це наші київські кореспонденти запитували перехожих на вулицях української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я думаю, що Янукович зможе вести країну, от, і бути президентом і в цій країні. І він знайде сили і можливості, щоб Україні було краще.
Багато сподівань, але мало віри.
З такими реформами як воно буде лучше? Як воно, як гайки закручуються, так воно буде лучше. Треба, щоб ріс рівень життя людини, а не <laughs> як його загнати в угол, правильно?
Хоча говорили всі, що рік буде поганий, там чуть ли не колапс якийсь, катастрофа. <laughs> Ну, 2012, ну, я надіюсь, що все буде як найкраще. Ну, да, <laughs> сподівалися, що... Ну, всі говорили, що буде кінець світу. Я сподіваюся, що цього не буде.
Для себе маю надію, що він буде кращий, що буде більша зарплата, що перестануть рости ціни, Що в дитячому садку, куди ходить моя дитина, побудують нормальний дитячий майданчик.
Будущий год будет намного хуже, потому что здесь будет проводиться евро.
В наступному році буде набагато гірше, бо тут будуть єврочемпіонат проводити.
И цены возрастут в десятки раз. Так что лучше с этой страны убегать, пока евро не настало.
Ціни зростуть в десятки раз.
Да. Я вот собираюсь лично уехать, когда будет проведение евро, куда-то подальше.
Краще звідси тікати, поки це не почалося. Я, наприклад, збираюсь кудись подалі втекти, в Тернопіль, в Західну Україну.
В Тернополь, где Западную Украину.
Там в якомусь селі це можна буде перечекати.
Потому что там как-то в каком-то селе можно будет переждать евро.
Я думаю, що він буде швидше всього трошки складнішим. Трошки складніше, бо як-не-як цього року Україна остаточно втратила демократію. І я думаю, що в слідчому році України почнеться те саме, що в Росії.